Honda 250 крос. Мрія, мабуть, до сих пір багатьох. По-перше, 250, по-друге, Honda, чотирьохтактна, крос. Що ще потрібно? Да? Ну, потрібно, щоб вона справна була. Заїхала з двома нюансами. Це важкий запуск, особливо коли постоїть. Ну і друге, це біднить карбюратор, коли пускаєш газ, він ще веде. Так? Ну, добре, що ми почали з правильного, ми заміряли, Вітьок вже від'єднав компресометр. Ну, ми власникові кинули, ви нам можете вірити на слово, бо не все вдається фіксувати. По лапки відчутно було, що компресія слабовата. Ну, декомпресора там можуть збивати, да, різні мотори, не заїхає кожен день до нас такий двигун. Ну, взагалі перший раз ось саме такий двигун у нас в ремонті. Заміряли, компресія 4. Ну і тут вже все показало, і чому вже карбюратор прибіднював, так, і важкий запуск. У дяді Віті взагалі чуйка на це. <laughs> Ну, обслуговувалася ця Honda колись в хороших людей, ну нічого не вічне, ресурс бере своє, дивимось відразу зазори клапанів. І ЦПГ більш-менш, там ще шатун міняний Hot Rods, а от і запара. Течуть впускні клапана і один випускний. Другий випускний запотівання, добряче запотівання, а один тече, так як впускні. Ну, це і добре, бо тут вона і ніби проблема. Хоча двигун потрібно, ну, щоб ідеально його потрібно повністю перебрати, так як видно, що вже і був масложорик. Впускні клапана вже замінені.